Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 1 грудня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Овені. День місяця 11 та 12, який почнеться з 13:34. А ще у нас місяць без курсу із 20:14 по 24 годину. 11-й місячний день, символ якого вогняний меч або ж корона. День енергетичного піку всього місяця. Концентрація енергії настільки велика, що будь-яка подія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. Енергія цього дня не просто активна, вона іще й агресивна. В цей день можна наважитися на самі ризиковані дії та поступки. Це гарний день для інтиму та сексуальних подвигів, але зовсім він не підходить для того, щоб узяти шлюб. Цей день гарантує бурхливе та нетривале таке закохання, нетривалі стосунки. Вплив місяця в цей день вважається самим могутнім у місячному циклі. Проявляйте обережність та уважність. Всі розпочаті справи в цей день доведіть до кінця. Пасивний, сидячий спосіб життя не бажаний. Це день перемоги над страхом смерті, пов'язаний із кармічною енергією та пробудження у людині таємних прихованих резервів, які можуть її повністю перевтілити. Бурхливу енергію, яка розгулялася в цей день, направте на господарські справи. Рубайте дрова, копайте грядки, обкопуйте дерева, а от саджати рослини в 11-місячний день не рекомендовано. Місяць знаходиться у знаку Овен. І в цей час сваритися зовсім не бажано. Бо ж коли місяць у цей час проходить знак Овен, то він схиляє людей до необузданості та до впертості, а ще може проявитися реальне бажання кинутися в бійку, поборотися за ідею або ж просто виплюснути на когось свою агресію. Люди в цей час схильні бурхливо виясняти стосунки. Не піддавайтеся такому дурному впливу. Постарайтеся не кричати та не сваритися. А іще місяць у Овені схиляє людей до ризику, загострюється відчуття реальності, зростає потяг до діяльності, до ризику, до спонтанних дій та необдуманих поступків, до різких суджень. Рішення, які прийняті в цей час, Вони легко приймаються, але на опал. Місяць під цим знаком підсилює багаторазову розумову діяльність, активізує роботу наших мізків. У людей появляється багато конкретних ідей, голова працює на повну катушку. Ну, це підходящий період для активності та для спонтанних дій. А зараз трошки інформації для тих, хто бажає схуднути, кого не влаштовує їхня вага. Місяць допоможе схуднути, якщо ж ви налаштуєте свій раціон на режим проходження місяцем знаків різних стихій, тобі ж будемо вживати загалом білкову їжу в дні вогню. Це овен, лев і стрілець. Багато вуглеводами у дні води – це риби, рак і скорпіон. У міру жирненьку їжу тільки в дні повітря – це водолій, близнюк та терези. А дозволите собі солоненького тільки в дні землі – це тілець, діва, козиріг. То ви вже збалансуєте своє харчування, а значить, їжа буде добре засвоюватися та не буде відкладатися в жирові такі прослоєчки. Налагодиться обмін речовин в організмі і будуть краще видалятися шлаки. І тоді все це призведе до нормалізації ваги вашого тіла. А іще повторюйте 1000 разів у день афірмації. Я люблю свою ідеальну фігуру. Я люблю свою ідеальну вагу. Я люблю себе. Я приймаю себе такою, яка я є. Мене люблять, цінують і поважають. Любі мої, і я вас люблю. Я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!